Всім привіт! Мене звати Мирослава, ви на каналі Nytka do nytky, де я показую і розказую про рукодільні роботи моєї мами Оксани. Неймовірна рукодільниця Оксана Недошитко розпочала іграшковий бум, і ми, звичайно, що вирішили взяти в ньому участь, адже неодноразово беремо. Вона робить час від часу іграшкові буми, точніше раз на 3 місяці – зимовий, осінній, весняний і ось літній. Тож ми вирішили, звичайно, що приєднатися до проекту такого спільника Оксани і взяли в ньому участь. І сьогодні я вам покажу результати. Ми в іграшковому бумі беремо участь не вперше, і я вже показувала вам і на цьому каналі багато всяких виробів, які ми робили в цьому спільнику. Ну, але, звичайно, що останній у нас був такий не дуже вдалий, але сьогодні мама, я вважаю, постаралась на славу, тому що буде багато красивеньких іграшок зв'язано, бо це в нас іграшковий бум. Тож, запрошую вас до перегляду, але, звичайно, що хочу вам нагадати про те, що ви підтримали наш канал. Як ви це можете зробити? Переглядом цього відео, інших відео, ну, звичайно, що підпискою, вподобайкою і коментарем. Ми надзвичайно цінуємо вашу підтримку, люблю кожного і обнімаю. А також список всіх учасників я прикріпляю в описі під відео, тож ви можете перейти, подивитися і надихнутися іншими рукодільницями після цього відео. Будемо створювати український рукодільний YouTube разом.
І першу іграшку, яку мама зв'язала, це ось такого хлопчика-олівчика. Мама колись вже в'язала цю іграшку саме в марафоні. І так як переможниця нашого розіграшу вибрала іграшку саме пару олівчиків, дівчинку ми мали, а от олівчика мама повинна була зв'язати. Тож мама вже взялась до роботи і зв'язала такого миленького хлопчика-олівчика. Тож ми зараз розглянемо його детальніше. А якщо ви не бачили ще емоції переможниці, ви можете переглянути їх у відео, адже я вже запостила на канал. Тож запрошую вас переглядати. А ось такий хлопчик у мами получився. Мама використала, як бачимо, відтінки такого голубенького світло-голубого і синього. Ну і, звичайно, що для тіла олівчика такий більш сірий, як графіт, як де і олівець, а також базовий білий. І тут все пришито, ні рукавички, ні взуття не знімаються у олівчика, так само, як і кепочка також ні. Але бачимо, що нашиті гарні гудзики і взагалі, як він оформлений гарненько. Очі тут йдуть вставлені, такі також голубенькі, що пасували до костюмчика. Або це, мабуть, костюмчик більше пасує до очей. Ось такий він класненький, зв'язаний. Також бачимо, що мордочка в нього оформлена, крім вставлених очей, також все вишите за допомогою такої бежевої і чорної ниточки.
І такий олівчик, зараз глянемо його розміри. І це в нас приблизно основа 18-17 см, але якщо розправити ніжки, то може получитися і цілих 20 см. Але він у нас сидить, тож не розправляючи ніжки, він получиться 17 см. А зараз глянемо його вагу. А вага саме у нього це в нас 55 грамів. Такий невеличкий, миленький хлопчик-олівчик. Класна іграшка. Ну, це, звичайно, що не мій улюблений варіант брелочків, це завелика буде іграшка, але як звичайна така дизайнерська, щоб поставити, наприклад, в кімнату, в якусь кімнату-кабінет, думаю, буде класно виглядати. Тож ось такий олівчик не поповнює нашу колекцію, адже він буде як йти як подаруночок, але мама зв'язала його саме в іграшковому бумі. Скажімо так, розпочала плідний тиждень. Розпочала бумовий тиждень іграшок. Ось так він класно виглядає на природі. Можемо розгледіти його з усіх, з усіх сторін. Ви б хотіли таку собі іграшку прикрасити саме кімнату? Можливо, дитячу, біля саме підручників, біля зошитів, блокнотиків різних, олівців. І так я казала, що ми з колекції віддали все переможниці, тож мама вирішила також дов'язати ще одного хлопчика, щоб у нас був, щоб у нас залишився. А саме ось такого маленького хлопчика також і в таких ж самих кольорах, з таким самим відтінком очей, але трішки по-інакшому оформила саме ротик. Бачимо, що тут мама, до речі, любить експериментувати, відкривати, посмішку різну робити, щоб подивитися, наскільки цікавенько грає саме іграшка.
І ось так вони класненько виглядають, як брати-близнюки на сонечку при денному світлі, що ми можемо гарненько розгледіти саме кольори. Ну і до хлопчика, звичайно, що також мама зв'язала дівчинку. Адже в нашій колекції повинні бути і хлопчик, і дівчинка, бо вони йдуть парою. Така пара олівчиків. Комусь більше подобається дівчинка, комусь хлопчик, але ми вирішили, що в колекції варто мати саме пару, як колись задумувала майстриня. Ось такі класненькі получилися олівці. Вам більше подобається хлопчик чи дівчинка? Чи саме пара? Можете написати про це в коментарях. Бачимо, що дівчинка в нас також оформлена, ротик похожий на олівчик, і в загальному обличчя, правда, додані ще віки і зелені очки. Класніше, прикольніше виглядають саме з такими відтінками блакитного, саме з такими світлесенькими бірюзовими, навіть трішки відтінками. Ну і, звичайно, що замість кепочки дівчинка вже має бантик миленький, ну а замість комбінезончика таку класненьку спідничку. Ну, а взуття і рукавички оформлені так само. Ось такі миленька пара олівчиків тепер у нас буде.
Зв'язавши повноцінні три іграшки, в іграшковому бумі мама вирішила зв'язати ще більше саме гарненьких брелочків, іграшок-брелочків. Вони вже йдуть малесенькі, а саме ось такі котики. Хоча вони також не є дуже мініатюрненькі, поважимо зараз і поміряємо, але спочатку давайте їх розглянемо. Це котики, мені здається, що я вже вам показувала, але точно показувала це саме коли переглядала колекцію брелочків і показувала вам по цій схемі, мама колись в'язала оранжевого котика. Тож вирішили також поповнити ось такими більш нейтральними, цікавішими кольорами. Вся мордочка, як ми можемо бачити, оформлена саме вишита, без жодних кораликів, вставлених очей. Відповідно до того, котики безпечні як і для діток, так само для носіння в якості брелка, адже нічого не буде випадати, нічого не вилетить, нічого не зачепиться. Ось такі миленькі три котики. Ну і звичайно, що вони задекоровані саме таким класненьким бантиком, мінімалістичним доволі, але щоб він віддавав більше таки на контрасті. Тож підібрала мама таку червону вишневу нитку, як для кого. Всі котики класні. Також, бачимо, мама дала відтінки саме для очей, щоб вони давали певний зелений колір. Ну і, звичайно, що бачимо класненький результат. Такі милі-милі кошенятка. Я навіть не знаю, які мені більше подобаються, тому що вони всі дуже миленько виглядають. Мені подобається, як мама комбінує, міняє відповідно кольори для того, щоб воно гарненько виглядало на контрастах. І зараз поміряємо цього котика разом. Беремо лінієчку, як завжди. Ну і бачимо, що такий котик, хоч і виглядає на камері, як на мене, малесенький, аж цілих 10 см має. Ну і незважаючи від того, яку колір нитки брати, всі вони одинаково мають розмір. Ну, а важать вони також не так багато. Зараз поважимо разом і подивимось, чи це ідеальний варіант для того, щоб прикріплювати на сумочку кошельок, чи ні. 11 грамів. Думаю, якраз супер, тому що не є важкенький, не є залегенький, а такий 11 грамів, бачимо, навіть темненький, важить 13 грамів, тобто залежить. Але різниця не така велика, мені здається, більше від наповнення йде різниця, ну і нитка, можливо, саме лот чимось відрізнятися.
А так котики виглядають на світлі, на денному світлі. Ось такі миленькі кошенята. Вони вже йдуть не в яскравих кольорах, адже я вам той показувала саме в яскравому кольорі. Якщо ви не бачили нашу колекцію брелочків, то звичайно, що я вас запрошую переглянути. Получилось аж цілих дві частини, і там є різноманітні брелки. Тож, запрошую вам, прикріпляю тут посиланнячко, ну а також в описі під відео завжди ви зможете знайти. Шукайте, дивіться, переглядайте, надихайтеся, в'яжіть, а також прикріплюйте до своїх сумочок. Мені надзвичайно подобається, я це замічаю, коли люди прикріплюють брелочки на свої сумочки, а тим паче, якщо рукодільне. Це просто топ, дуже класненько виглядає. Ну і крім таких котиків, мама ще зв'язала такого миленького коника. Але з ним цікава історія. По-перше, він дуже класненько виглядає. Мама шукала на просторах інтернету, щоб цікавенького зв'язати, і знайшла дуже миленьку фотографію такого коника. Коник цікавенький тим, що це наче й коник, але при тому підкова. І подумала, обговорила це з іншою рукодільницею, а саме з Леночкою Дранчук, з якою спілкується і на тему рукоділля, і взагалі дуже здружилася. Тож вони поговорили на рахунок цього коника, і пані Олена зробила майстер-клас уже ж наступний день і випустила на своєму YouTube-каналі покроковий, просто глянувши на картинку, створила увесь майстер-клас. Я вважаю, це просто дуже круто. Тож мама на наступний день почала в'язати такого миленького коника. І як бачимо, він невеличкий получився, ну і також по вазі він також легесенький, 9 грамів. Тож цей коник топовий, класний, щоб використовувати його в якості брелочка, адже це такий підкова коник. Для тих, хто любить коників, думає саме то, ну а саме підкова може слугувати ще таким талісманом Хто любить, наприклад, такі речі. Тож, як на мене, дуже класненький коник получився, як перший варіант. Бачимо, також можна замітити, мама поділилася зі мною, що вона спробувала гриву і хвіст розчесати конику, щоб вона була така більш цікавенька. І мені вона надзвичайно сподобалася, адже вона є така хвилястенька, кучерявенька. Ну і, звичайно, що сам коник получився такий доволі яскравий, сонячний, літній. З однієї сторони, саме через те, що мами були в наявності тільки такі нитки, але, чесно кажучи, він мені подобається тому саме за рахунок своєї яскравості, насиченості. Саме таких кольорів зараз не вистачає літом і хочеться більше їх додавати. Тож я думаю, що такі коники – це є відкриття цього літнього буму і насправді співпраці мами і пані Олени в тому плані, що мама знайшла, пані Олена швидесенько зробила цей майстер-клас і вже є в неї на каналі, тож ви можете переглянути. Ну, а ось такий коник мами получився. Думаю, таких коників варто мати побільше в колекції, тож подивимося, можливо, мама згодом їх і зв'яже.
Ось таке відео получилося, сподіваюсь, воно вам сподобалось, ви можете про це написати в коментарях. А також, якщо ви не бачили, на нашому каналі закінчився розіграш, ми спакували подаруночки, відправили всім учасницям і, звичайно, що подарували переможниці, тож, якщо ви любите такий контент, відео вже є на каналі. Ну і, звичайно, чим більше підписників, тим відповідніше наш канал буде рости, розвиватися, і ми будемо час від часу проводити такі розіграші. Дякую всім, хто дивився сьогоднішнє відео, хто підтримує нас. Люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!